27 квітня у Києві під патронатом Міністерства оборони України пройшов Український форум з оборони та безпеки. У ньому взяли участь понад 500 представників оборонної галузі з 20 країн світу.
Second, Ukraine's defense reform priorities, mindset, and in the way that institutions
Це інвестори, державні діячі, представники бізнесу та фінансових організацій.
Виробництво. Окрім цього,
Захід відбувається в нашій країні вдруге.
build more quality products.
І це не дивно, адже саме Україна вже четвертий рік є епіцентром збройного протистояння у Європі.
в тому числі приватне підприємство, управління видаткування до частини чистого прибутку.
Російські війська використовують окуповану територію для випробування новітніх зразків озброєння військової техніки та новітніх засобів ведення військової боротьби. Це не тільки гібридний військовий конфлікт, це війна ресурсів, війна на виснаження та знекровлення. Якщо буде введено положення воєнного стану, Збройні сили України, підготовивши той резерв, який вони підготовили, повністю спроможні виконати вимоги і керівництва держави, що стосується переведення Збройних сил і розгортання їх до повного застосування. Тут проблем великих немає.
Ігор Павловський зосередив увагу на реформах, що відбулися упродовж останніх 2 років у державі в цілому та в оборонному відомстві зокрема.
And I would propose that the Consilium represents Ukraine's defense reform roadmap.
Одночасно зі стримуванням агресії ми розробили чіткий план реформування Міністерства оборони України до 2018 року та Генерального штабу Збройних сил України до 2020 року, Державну цільову оборонну програму розвитку озброєння та військової техніки до 2020 року, Державну програму розвитку Збройних сил України до 2020 року. В цій роботі активну участь брали іноземні радники. На сьогодні це 40 представників з 10 країн.
Геннадій Салівон, Володимир Стройков, Військове телебачення.
You can avoid a gap. Medical centers around the country.